Привіт, діти! Я осінь. Всюди ходжу, фарбую листя кленів та дубів. А сьогодні я знайшла квітничок і назбирала для вас багато осінніх квітів. Погляньте, який красивий букет у мене вийшов. А які саме тут є квіти, ви дізнаєтесь, послухавши віршики. Чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітерком та й накрився парасолькою листком. Про яку квітку йдеться мова? Так, це чорнобривець. Чорнобривці – це діти сонця, які красуються своїми жовто-гарячими голівоньками з клумб. Яскраві, різних відтінків вони прикрашають будь-який квітник. І квітнуть вони до самих перших заморозків. Інший віршик. Вже зацвітають айстри, диво квіти, як зірочки на різні кольори, немов маленькі та веселі діти, що прикрашають радістю двори. Що за квітки? Так, айстри. Астри – це квіти осені. Назва їх перекладається як зірка. Вони справді нагадують зірку з багатьма променями світла. Інша. Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвісті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа. Про яку квітку я вам розповіла? Так, жоржини – це дуже гарні та різнобарвні квіти. У них є багато пелюсток, що схожі на кіхтики. Це дуже чарівні та яскраві квіти. А зараз я вам пропоную пригадати будову квітки. З чого ж вона складається? У квітки є коріння, стебло, листя, бутон, з якого потім виходить дуже гарна квітка, та пелюстки. Так, а тепер давайте пригадаємо, що ж потрібно для росту рослинам. Світло, тепло, вода, повітря та поживні речовини. А зараз пропоную пограти в гру, що потрібно для росту рослині. Сонце потрібно?
Так, звісно. А шоколад? Ні. А цукерка? Теж ні. Повітря потрібно? Так. А смачний шоколадний торт? Ні. А іграшкова машинка? Теж ні. Вода потрібна для росту? Так, звісно. А ґрунт? Теж потрібен. Діти, ви всі були молодці, вірно відповіли на всі запитання. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!